Цього літа озеро Катлабуг на межі зникнення. Рівень води в озері підійшов майже до мертвого об'єму. На березі Катлабугу розташовано декілька населених пунктів, тому обміління озера не лише екологічна катастрофа, а й економічна, а також джерело ймовірної соціальної напруги. тридцятого червня було запущено в роботу два агрегати насосної станції Ізмаїльського управління водного господарства для закачки води в озеро з Дунаю. Журналісти видання «Південь сьогодні» п'ятого липня побували в селищі Катлабуг Ізмаїльського району, щоб показати вам стан озера після шести днів примусового наповнення. А ось порівняння вигляду озера Катлабуг станом на двадцять восьме червня та п'яте липня. Як ми бачимо, нічого не змінилося. До того ж, двадцять восьмого червня був сильний вітер, який ще далі відганяв воду від берега, тож можна констатувати, що краще не стало. Але зауважимо, що наразі у регіоні спекотно, а площа озера велика. Тож, скоріш за все, примусове наповнення Катлабугу компенсує випаровування. Вірогідно, що без втручання стан озера погіршився ще більше. Аграрії сподіваються на суттєві опади або прохолоду, яка зменшить процес випаровування.
Будемо надіятися, що будуть якісь, можливо, опади, можливо, будуть якісь холодні дні, коли випаровування буде менше, вода буде накопичуватись. Є дуже велике побажання до всіх чиновників різних рангів, до тої ж адміністрації, до всіх тих людей, які можуть впливати на цю ситуацію. Є таке велике прохання, щоб ми до цієї ситуації не доходили. Ми стояли на порозі економічної, екологічної і соціальної катастрофи.
Наші журналісти також побували біля аванкамери підводного каналу. Як ми бачимо, тут ситуація суттєво покращилася за рахунок роботи земснаряду. Після завершення робіт з примусового наповнення Катлабугу ми будемо інформувати наших підписників про його стан. Фермерські господарства та жителі селища Катлабуг залежні від наявності води в озері, тому закликають у майбутньому не доводити стан Катлабугу до катастрофи.
Просимо, щоб ми не доводили слідучі роки або слідучий рік до такої ситуації. Тому що коли фермер, підприємець бачить, що у нього нема гарантії поливу, він ніколи вкладати кошти не буде. Овочі – це дуже, дуже велика фінансово затратна така культура, культури.
Це треба сотні тисяч, мільйони доларів туди вкладати, в оборотку, в якісь труби, насосни, фільтростанції, таке інше. Ніхто вкладати не буде гроші, якщо він не розуміє, що ця вода буде. Прохання, щоб це все робилося зарані, щоб наші чиновники на своєму фронті, чиновничому, робили все, що вони можуть робити. Ми будемо на своєму фронті економічному, підприємницькому робити все, що можемо робити. І я, ми бачимо, як З С У потужно захищає нашу країну, воно робить все, що може робити. До тих людей, які, від яких це залежить, таке от потужний такий поклик і бажання, щоб вони виконували всю свою справу на сто один відсоток. Слава Україні!